У той час, коли Сулла був відсутній в Римі, сувора політика Риму давала про себе знати. І на час відсутності Сулли у Римі Гай Марій в сьомий раз вже став консулом і зібрав велике військо для боротьби з Суллою. Проте Сулла не розгубився, і як тільки він переміг Мітрідата, і він у вісімдесят третьому році до нашої ери на чолі сорокатисячного війська повернувся до Італії і одразу ж прийнявся до справи розбивати консула за консулом. І першого консула, якого він розбив, це був консул Нарбон. Битва відбулася біля Тіфата, і військо Нарбона було на голову розбите і побігло, не маючи досвіду, назад по своїх домівках. Невдовзі проти нього вийшов Сципіон, ще один з консулів. Але побачивши потенціал самого Сулли і його армії, яка була ветеранською і досить прокачаною, він перейшов на бік нового диктатора, нового майбутнього диктатора.